Срібний стрибок Марини Бех-Романчук, переможний старт хмельничанина на волейбольній золотій Євролізі. Також у черговому випуску спортивних новин інтерв'ю із олімпійцями та анонс свіжого благодійного забігу. Як долучитися, розповімо далі. Тож вітаємо і стартуємо. Марина Бех-Романчук друга на етапі Діамантової ліги. Хмельницька спортсменка дебютувала у літньому сезоні на другому етапі серії престижних легкоатлетичних комерційних змагань «Діамантова ліга». Приймала його Марокко. У кваліфікації Марина Бех-Романчук у потрійному стрибку показала результат 14 метрів та 58 сантиметрів. У малому фіналі покращила його на 7 сантиметрів. Показник склав 14,65. Золотий результат належить спортсменці з Куби – 14,84.
Дійсно, у нас була достатньо велика змагальна пауза. За всім цим ми дійсно вже заскучали, не вистачало нам цього. Діамантова ліга, як завжди, це позитивні емоції, це багато глядачів і найкращі в світі суперники. Тому, звичайно, мотивація підвищена і максимальні емоції і вкладання в свою улюблену справу. Ми там будемо і будемо там стрибати. Це 2 червня у Флоренції. А 14 червня нас вже очікує наступний етап Діамантової ліги в Осло, і там буде потрійний.
Стартували з перемоги. Чоловіча збірна команда України тріумфувала у стартовому матчі волейбольної золотої Євроліги. У першому турі наші спортсмени на майданчику зустрілися з гравцями Північної Македонії. Матч закінчився із переконливим рахунком 3-0. Нагадаємо, капітаном нашої збірної є хмельничанин Олег Плотницький. Також у золотій Євролізі заявлені гравці команди з Городка, Епіцентр Подоляни, Максим Дрозд та Євген Кісілюк. Наступний матч збірна України проведе у польському місті Лодзь 31 травня, мірятиметься силами з Хорватією. Нагадаємо, збірна України у золотій Євролізі потрапила у групу Б. Варто додати, що для виходу до фіналу чотирьох нашим волейболістам потрібно посісти перше місце у групі. Закінчили чемпіонат перемогою. ФК «Епіцентр» обіграв суперників у заключному матчі чемпіонату України в першій лізі. Підопічні Сергія Нагорняка вдома зустрілися із ФК «Кремінь». Зважаючи на попередні два безгольові матчі, цього разу епіцентрівці у воротах суперників відзначилися тричі. І цього було більш ніж достатньо, аби святкувати перемогу. Кремінь ж відповів суперникам одним результативним пострілом, тож 3-1.
Хочу подякувати нашим Збройним силам, Тільки завдяки їхній мужності ми змогли цей чемпіонат провести. В такій обстановці. По-друге, я вдячний хлопцям, що вони сьогодні перемогли, що ми подарували кам'янець-подільським вболівальникам першу перемогу якби, з третього разу, але я надію, що це тільки відправна точка для нас. Це саме головне. Ну, що хочу сказати, приємно грати на такому полі. Полі просто, я думаю, не перебільшую, я думаю, на сьогоднішній день, напевно, найкраще в Україні. Хлопцям, ну, я ж кажу, що ми в боргу перед болівальниками були. Вони молодці, вийшли, зробили те, що домовлялися. Вони зробили те, що я розраховував, що ми будемо робити з першого тура в верхній вісімки. На жаль, так склалася ситуація, суб'єктивні і об'єктивні причини. Але у нас команда досить молода. Я надію, що наступного року ми будемо ставити більш амбітні цілі і будемо рухатись вперед. Я думаю, що наші перемоги основні попереду, саме головна наша попереду перемога – це щоб ми перемогли нашого заклятого ворога, а потім все буде добре.
Із 15 балами Кам'янець-Подільський епіцентр у чемпіонській вісімці посів шосту сходинку. За словами головного тренера, цього тижня гравці команди підуть на канікули. Тренерський штаб працюватиме над підсиленням клубу. Поступилися у боротьбі за третє місце, натомість продемонстрували найкращий результат. Жіноча гандбольна команда ДЮСШ номер 1 ХНУ посіла четверте місце на Кубку України. У бронзовому протистоянні підопічні Сергія Процюка зустрілися з Львівською політехнікою. Закінчився матч із рахунком 24-31. Кубок цьогоріч здобула львівська «Галичанка», яка у фіналі із рахунком 27-26 обіграла ужгородські «Карпати». Тижнем раніше наші гандболістки відіграли у Суперлізі чемпіонату України. Там хмельничанки посіли шосте місце.
Ми перший рік вже граємо в Суперлізі, але я все одно задоволений більше, чим півсезону ми почали перебавляти в грі, тому що перші ігри було зрозуміло, що дівчата переживали. І багато ігор таких, скажімо так, з якими суперниками можна було боротися, то програвали. А зараз в кінці сезону ми на даний час зграли три нічиї майже поспіль, тобто такі ігри, де взяли багато ігрового опиту і на майбутнє плануємо виступати в Суперлігі. І будемо шукати гравців, вже там є в нас, скажімо так, свої варіанти, наброси. Хто до нас хоче, спілкуємося з людьми. Восстанавливається наш центральний захисник і лінійний, який пропустила цей сезон із-за травми хрестоподібної зв'язки і пошкодженого мениску. Зараз вже в повному обсязі тренується, готуємося до наступного сезону. Я думаю, що будемо краще трошки виступати і будемо підніматися в турнірній таблиці.
У неділю Хмельницький приймав перший тур чемпіонату України з регбі-7 серед чоловічих команд вищої ліги. Виступало 10 колективів. Обласний центр представляв регбійний клуб «Буревісник» ДЮСШ номер 1. Хмельничани одержали перемогу над командами зі столиці «Ребелс» та «Дарниця». Також тріумфували над гравцями з Івано-Франківська. У півфіналі поступилися одеситам. У підсумку у стартовому турі «Буревісник» ДЮСШ номер 1 посів третє місце.
І молодіжі де гратися? Дитячі змагання вже їхні підходять до кінця, їм треба виходити на більший, ну, найкращий рівень і вже намагатися попадати в суперлігу. Це сама головна задача. Тому, да, було в нас пару 15-річних пацанів, 16-річних пацанів. Ну, це практично там пів команди в нас таких було. Тобто возрастних нас було там троє чоловік. Там я, Кошелюк і Тарчинський, всі інші достатньо молоді хлопці. Як ми виступили, ну, я вважаю, в принципі, на даному етапі, це наш найкращий результат в цій групі, тому що Одеса, там команда така юніорська, основа юніорської збірної, це там 18, 19, 20 років всі готуються. Така ж сама команда з Донецької області рвуться до перемоги. Да? Тобто ми могли їх обігрувати, були варіанти, були шанси. Ну, ще є другий тур, у нас є определений план. Ми будемо питатися, звичайно, Донецьк вибити з фіналу і тоді вже обігрувати Одесу, щоб боротися за перше місце.
Міжнародний турнір як підготовчий етап до чемпіонату Європи. Національна жіноча збірна команда України потрапила до шістки найкращих колективів за підсумками старту, що відбувся у Франції. Нагадаємо, тренують збірниць хмельничани Олександр Мігунов та Дмитро Мацюк. Влітку відбудеться чемпіонат Європи з регбі-7 у дивізіоні трофі серед жіночих команд. За інформацією Федерації регбі України, перший тур заплановано провести 16-18 червня у Хорватії, другий – 7-8 липня в Угорщині. Понад 300 учасників, саме стільки юних дзюдоїстів взяли участь у всеукраїнському турнірі «Поділля Кап». Хлопці змагалися у двох вікових категоріях – старші та молодші юнаки, дівчата в одній 2009-2010 років народження. Із учасниками ми вже поспілкувалися, далі детальніше. Із автографом на кімоно дзюдоїста з Молдови Деніса Вієру готується до виходу на татамі спортсмен з Харкова Михайло Авходєєв. 12-річний спортсмен після повномасштабного вторгнення тренується у Румунії.
Зараз там обстріли, такої багатої можливості нема тренуватися. Я приїхав з Румунії, з Константи.
Сюди. У нас там був табор, ми готувалися до турнірів, дві тренування у день.
14-річний Єлисей Медведєв приїхав у Хмельницький з Кропивницького. У спорті вже півжиття. Зізнається, налаштований перемагати. Змагатиметься у ваговій категорії 73 кілограми.
Тренери розказували нам такі тактики, щоб ми змогли це використовувати на змаганнях.
Всеукраїнський турнір «Поділля Кап» зібрав понад 300 юних дзюдоїстів. Хлопці змагалися у двох вікових категоріях – старші та молодші юнаки, дівчата 2009 року народження і молодші.
Приїхало з 17 областей, більше 30 команд, 350 чоловік. Ну, я вам скажу, взагалі Хмельницький на сьогоднішній день є після Києва лідером по проведенню змагань з дзюдо. На цих змаганнях вони йде відбір юних талантів на всеукраїнські міжнародні змагання. І ви бачите, останнім часом в Хмельницькій дуже багато є спортсменів, які зараз і стають чемпіонами України, виїжджають на міжнародні кубки.
Старші юнаки на татамі боролися 3 хвилини, молодші юнаки та дівчата – 2. Якщо переможця не визначили, все вирішував додатковий поєдинок – «Golden Score».
Місто Тернопіль привезла команду невелику, правда, в складі 8 чоловік, хлопчиків та двох дівчаток. Ось ми представляємо комплексну дитячу юнацьку спортивну школу номер 2 міста Тернополя. Ось і намагаємося, звичайно, сьогодні поборотися за призи, хоча висока конкуренція, багато спортсменів приїхало, велика географія нашої чарівної України. За 3 тижні до початку Кубка Поділля ми провели свій відбірковий 10-11 року та 8-9 року попередній чемпіонат. Ми зробили теж відбірковий етап, проглянули спортсменів, підготувалися і приїхали.
Ми зайняли друге місце в Україні на Кубку України. От, збірна команди Хмельниччини по дзюдо. І ми стараємося розвивати. Прагнемо до розвитку наших дітей, наших дзюдоїстів і не тільки дзюдоїстів. От. І це все прийшло до нас, як ну, цей Кубок Поділля ми проводимо не перший раз, але в такому масштабі перший раз.
Під час відкриття всеукраїнського турніру посвідчення та значки майстер спорту України отримали троє хмельницьких спортсменів. Це Андрій Боровіков, Назар Акішев та Владислав Холод. І в продовження теми. Після турніру майстер-клас. Його для юних дзюдоїстів провели дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк, заслужений тренер України Геннадій Білодід та учасник Олімпіади Сергій Дребот. Приїхали у Хмельницький, аби продемонструвати свою техніку та поділитися досвідом зі спортсменами-початківцями.
Ще раз уважно дивимося.
Кожне покоління воно різне. От, ті мрії, які я мріяв стати там олімпійським чемпіоном там, або здобути олімпійську медаль, мені довелося 3 рази участь брати в Олімпійських іграх, з них я здобув 2 олімпійські медалі. За що я дякую Всевишньому і дякую долі, що моя мрія збулася. А дітям я бажаю те, щоб вони ставили не великі цілі, а маленькі, там, потрошки, покроково, і досягали їх, і були щасливими. Ми живемо в сучасному світі, де гаджети, і вони дуже затягують, і є проблематикою на сьогоднішній день. Але я думаю, що воля батьків все ж таки трішки десь дітей мотивувати, трішки десь навіть заставляти, щоб вони займалися спортом, розвивалися і ставали сильними духом і тілом.
Зараз дуже важкий час для всієї України, для всіх українців. І потрібно дітям, тренерам об'єднатися і трудитись на благо нашого спорту, да, і взагалі на всю країну. Тому навіть під час таких тяжких дій війні в нашій країні, в підвалах, ну, наші діти тренуються і по всій Україні, це дуже, дуже важливо.
47 хвилин та 54 секунди. Такий результат на командному чемпіонаті Європи зі спортивної ходьби на дистанції 10 кілометрів продемонстрував ходок зі Старокостянтинова Роман Горбачов. Результатом атлет незадоволений, адже до цього, каже, таку ж відстань долав за менший час. Показник у чеських Подебрадах привів нашого земляка на 24 місце серед юніорів. Переміг у цій віковій категорії італієць Дієго Джампаоло. Його час склав 42 хвилини та 16 секунд. До слова, саме юніори і юніорки завершували змагальну програму командного чемпіонату Європи зі спортивної ходьби. У командному заліку тут золото в іспанців, українці – восьмі. Загалом на старті виступили понад 20 українських спортсменів. Роман Горбачов став єдиним представником Хмельниччини.
Ожидалось набагато кращого. Ну, серед юніорів я виступав за 2 роки за себе старшими. Ну, результат більш-менш теж очікуваний. Найліпший мій результат – це в Туреччині 45 хвилин 5 секунд. Я думаю, ми в подальшому будемо тренуватися і будемо його покращувати. І ще будемо багато досягати вершин.
У Хмельницькому відбудуться перегони на картах. Старт запланований на 2 червня. Прийматиме гонщиків парк імені Михайла Чекмана.
Передував змаганню четвертий етап Кубка конструкторів з картингу «Поділля-2023». Студенти та викладачі п'яти навчальних закладів представили власноруч сконструйовані гоночні машини карти. Працюють вони як на двигуні внутрішнього згорання, так і на електродвигуні. Ініціювали проєкт представники громадської організації «Фізкультурно-спортивний рух «Сила нації».
Ми надзвичайно сьогодні пишаємося командами, і дійсно та ідея, котра була запропонована на загал, сьогодні втілена. Ми дуже хочемо, щоб заклади вищої школи, заклади професійно-технічної освіти включалися в ці процеси. Знаємо, що Україна має бути потужною, і хто знає, можливо, через карти у нас буде розвиватися машинобудівна галузь. Дуже хочемо, щоб діти вірили в себе і з великим завзяттям створювали нові-нові моделі. Від карти, від прототипу може вийти в подальшому та машина, яка, можливо, буде зібрана тут на теренах Хмельницької територіальної громади.
Переможці другий рік поспіль команда п'ятикласників НВК номер 4 тріумфувала у фінальному турі дитячої легкої атлетики ІААФ. Змагалися учасники на спорткомплексі «Поділля», а це 6 команд представниць загальноосвітніх навчальних закладів.
Фінал ми змінили. Було видозмінено штовхання ядра, зробили, щоб воно більш було схоже до оригінала. Також була змінена фінальна естафета Формула-1, на якій було більше локацій, які діти повинні були виконувати. Багато дітей вже чимось займаються, багато дітей спортивні, вони хочуть, і насправді там дуже маленький відрив був, і остання естафета вирішувала питання переможця. Вже другий рік поспіль НВК-4 включається серйозно в змагання, і другий рік поспіль вони перемагають. Друге місце посіло ТБЛ, і цього року на третьому місці НВО номер 28.
Нагадаємо, дитяча легка атлетика ІААФ у 2023-му стартувала у травні і передбачала 6 відбіркових етапів. Переможці кожного і зустрілися у фіналі. До слова, цьогоріч до проєкту долучилися близько 400 п'ятикласників громади. Самий старт започаткований у 2005 році і є однією із найбільших програм розвитку масового спорту у світі. Дві команди з Хмельницького взяли участь у відкритому чемпіонаті Старокостянтинівської ДЮСШ. Загалом на полі зійшлися 8 колективів, це гравці 2013 та 2014 років народження. Приурочили старт Всеукраїнському олімпійському дню.
Для розвитку і для популяризації олімпійського руху. Хай діти бачать, знають, що таке вершина Олімпійських ігор. І хай йдуть до цього.
Грали команди на півполя за схемою 8+1, один тайм тривав 15 хвилин. Спершу змагалися у групах, вже далі за нагороди. У фіналі зійшлися юні футболісти з Нетішина та Старокостянтинова. У підсумку запеклого матчу перемогу здобули гравці міста атомних енергетиків.
Така вікова категорія поки що грає ще як, ну, за європейською схемою 6+1. Якщо чесно, то ми вже пробували один раз такий формат. В принципі, набагато краще, набагато більше задіяно дітей. Тобто я вважаю, що формат 8+1 він кращий, задіяно багато дітей, діти більш себе можуть проявити. Більш насичена така гра. Ми програвали у фінальній частині 2-0, ми програвали, але, скажімо так, тактично переграв суперника, вирішив ризикнути. І, оголивши центральну зону, я підсилив напад, і от таким чином ми забили 3 м'яча і витягнули цю гру.
Бронза за юними гравцями з міста Острог, команди з Хмельницького, представниці місцевої ДЮСШ номер 1 посіли 6 і 8 місця. Забіг на підтримку сил спеціальних операцій відбудеться у Хмельницькому, передбачає дві дистанції – дорослу – 1 кілометр та дитячу – 200 метрів. Долучитися можна як офлайн, так і онлайн. Старт відбудеться 3 червня о 16-й на майданчику поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка. За словами ініціатора забігу Олександра Вербіцького, під час благодійного спортивного заходу збиратимуть кошти для придбання лазерних фар та планшетів, які терміново необхідні для 8-го окремого полку спецпризначення. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. До вашої уваги йога у виконанні спортивного дуету господарки та чотирилапого вуханя. Тож дивіться, а на черговий випуск програми чекайте вже наступного вівторка.